Ісаїя, глава 35, подражання Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земли неповитая, квічастим злаком, розпустись рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє Луги зелені береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава тебе укриє дорогим, золототканним, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темні і незрячі, дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки. І коліна відпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Це Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Незирячі прозрять, а кривиї, мов сар згаю помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебри пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть. Веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера і не верствовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а рабитими шляхами без гвалту і крику подіходяться докупи, раді та веселі. І пустиню опанують веселі села.